Привіт, мене звати Нестор. Сьогодні хочу поговорити про щось, що хвилює кожного з нас, а саме, чи справді ми прагнемо успіху, чи це лише ілюзія. Бо часто здається, що всі хочуть досягти своїх мрій, але дії говорять зовсім про інше. Давайте чесно, як часто ви говорите собі, що е, хочете успіху, але водночас відкладаєте важливі справи, бо зараз не той час, або чекаєте, що щось зміниться саме собою. Це нормальний стан для багатьох, але чи справді так ви можете досягти того, чого прагнете? Що таке справжнє прагнення до успіху? Перше, що варто зрозуміти, успіх – це не просто бажання, це дії. Коли ви кажете, що хочете чогось, але не робите нічого, щоб це здійснити, ваше бажання стає лише мрією. Справжнє прагнення до успіху – це готовність вийти із зони комфорту. Це коли ви готові змінювати свої звички, долати страхи і ризикувати. Ви не просто чекаєте на можливості, а створюєте їх. Ілюзія прагнення, як її розпізнати? Давайте розберемо кілька ознак того, що ваше прагнення може бути лише ілюзією. Ви постійно шукаєте виправдання. Так, у мене немає часу, так, мені потрібно більше ресурсів. Це не найкращий момент. Якщо ці фрази звучать у вашій голові, це сигнал. Насправді, час, ресурси й ідеальні умови ніколи не з'являться самі по собі. Ви чекаєте мотивації, багато хто думає, от почну, як тільки відчую натхнення. Але успіх будується на дисципліні, а не на хвилинному бажанні. Ви більше мрієте, ніж дієте. У вас є великий список цілей, але вони залишаються на папері. Ви мрієте про ідеальне життя, але не робите навіть маленьких кроків, щоб його наблизити. Ви легко здаєтеся. Щойно виникає перешкода, ви думаєте, мабуть, це не моє. Але істинне прагнення до успіху проявляється тоді, коли ви знаходите спосіб продовжити навіть у найважчих умовах. Ви не аналізуєте своїх дій. Ви можете робити багато, але якщо немає чіткого аналізу того, що працює, а що ні, ваші зусилля часто виявляються марними. Аналіз допомагає зрозуміти, які дії ведуть до результату, а які лише витрачають ваші ресурси. Як перетворити ілюзію на справжнє прагнення? Визначте, чого ви хочете насправді. Чи ваші е, цілі дійсно ваші? Чи, можливо, вони продиктовані очікуваннями оточення? Успіх приносить радість тільки тоді, коли він відповідає вашим власним бажанням. Проведіть годину наодинці з собою і випишіть усе, чого ви хочете досягти в житті.
Серед цих пунктів знайдіть ті, які дійсно резонують із вашими мріями, а не з думками інших людей. Почніть з маленьких кроків. Не треба намагатися зробити все одразу. Навіть одна невелика дія щодня – це, це прогрес. Е, головне – регулярність. Наприклад, якщо ваша ціль – відкрити бізнес, почніть з дослідження ринку чи створення простого плану. Якщо ваша мета покосне покращити фізичну форму, зробіть перші десять хвилин тренування. Працюйте над своїм мисленням. Сумніви і страхи будуть завжди, але важливо навчитись думати позитивно і бачити не проблеми, а можливості. Переформулюйте негативні думки на конструктивні. Наприклад, замість «я не зможу цього зробити», скажіть собі, що я можу зробити, щоб наблизитися до мети. Знайдіть підтримку, оточіть себе людьми, які вас мотивують, тими, хто вірить у вас і підтримує навіть тоді, коли ви самі в собі сумніваєтесь. Не бійтеся звертатися за порадою чи допомогою. Навіть проста розмова може дати нові ідеї та натхнення. Будьте готові до труднощів. Успіх там – це не лише про блиск і визнання, це про вміння впоратися з невдачами і вчитися на них. Навчіться сприймати помилки не як поразки, а як частину процесу. Адже ті, хто досягає висот, найчастіше проходять через десятки невдач, але не здаються. Ставте реалістичні дедлайни. Мрію можна відкладати вічно, якщо не визначити чіткий термін. Наприклад, я вивчу нову професію а, за шість а, місяців, замість колись я це зроблю. Фокусуйтесь на процесі, а не на результаті. Ваша мотивація може впасти, якщо результат не одразу видно. Але важливо розуміти, маленькі щоденні дії створюють е, фундамент для великих досягнень. Ведіть щоденник успіху, записуйте свої досягнення, навіть найменші. Це допомагає бачити прогрес і е, мотивує рухатися далі. Друзі, успіх там – це шлях, це не про ідеальні умови чи мотивацію, це, е, це про вашу рішучість і готовність працювати над собою. Зупиніться і запитайте себе прямо зараз, чи справді я готовий а зробити кроки, щоб досягти своїх цілей? Чи це лише ілюзія, яка заспокоює моє сумління? Напишіть у коментарях, що ви думаєте на цю тему, і діліться, які кроки вже робите для свого успіху. Пам'ятайте, кожна дія наближає вас до вашої мрії. Ставте лайк і підписуйтесь, якщо це відео надихнуло вас на роздуми.